Добрий день, я Надія, ми з Харкова. І сьогодні, мабуть, всі городники діляться, як в них пройшло а, оце по заморозки. І ось сьогодні я теж прибігла подивитися, як воно все виглядає. Ну, що сказати, чесно, я намагалася обробити, обробити м, карбамідом поперед заморозками. І дивлюся, так, мороз тут був, але ось вишеньки, вони цілі. А ось е, дещо, зараз покажу. Ось як смородина, ось бачите, був, були заморозки, нас, здається, було до мінус п'яти. Ось щось більш-менш ціленьке, теж обробляла, але, мабуть, все ж таки нижче до землі. Ось прикривала покришкою, щоб, може, мороз не так гуляв. Бачу, що були заморозки, трошки побило, але смородина живенька. Там ось якісь листячки дуже-дуже погано себе почувають, але, може, вони все ж таки відійдуть. Ось будемо чекати. Більш за все, я переживала за черешню, бо цього року вже, ну, багато років вона росте, але, ну, я не доглядала, не я була господаркою тут. Ось. І ось дивіться, скільки було квіточок, і дуже було б сумно, якщо б вони всі загинули. Я от намагалась їх і обробити. Он, бачите, скільки бруньочечок готується квітнути. Ось, і так думаю, що воно дуже має порадувати нас цього року. І оці заморозки я дуже-дуже боялася, що воно все померзне. Але, здається, нічого, може, все ж таки допомогло те, що я обробляла. Ось, наприклад, якщо брати <clears throat> а, квіт, який, ну, от бачите, зрізані були. Ну, так вийшло, що це трошки хворо, хворе було дерево, зрізали. Ось все померзло, ось все коричневе таке, не, не дуже добре. А те, що оброблене було і живеньке, здається, нічого. Ну, трошки, трошки був мороз, он, бачите, трошки по краєчку воно теж прихватило, я не знаю, чи видно, чи не видно. Сьогодні ще теж дуже холодно. Ось так ось, може, я не знаю, як показати. Ось, так що отака, такі справи, я не знаю, чесно кажучи, за абрикоси, бо теж дуже хотілося мати їх цього року. Ну, мабуть, треба лізти до гори, дивитися, бо вони, ну, виглядають так теж, як прихопило морозом.
Ну, чесно кажучи, дерево не дуже гарно оброблене було, ну, не дуже здорове. Ну що, ну що будемо робити? А ось що я дуже здивована, я не очікувала. У мене хризантемка, от ось вона зовсім, зовсім, зовсім змерзла. Від неї нічого не залишилося. Ось. А, ну, тюльпани, вони ж не бояться. І ось поруч, я не знаю, здається, це може гіацинта, може якісь мускарі. Я не знаю, ну, але його прихватило, прихопило дуже добре. І може навіть, ні, відійде, відійде, може квітнути не буде. Ось такі тюльпани махрові. Ну, теж вони, вони були під морозом, але відходять. Ну, сподіваюся, що все буде добре. То, дорогенькі, поділіться, як у вас там справи. Ми буквально там три кілометри від Харкова. Ось, то нічого. У місті, звичайно, там, де забудова, то все нормально. А ось так ось о, за містом, то потрошки є, є. <laughs> Щось постраждало, а навіть ось у мене тут <clears throat> верба, ну, вона така розквітла і вона зрізана, вона в воді стоїть, бо це хтось зрізав. А я думаю, може, чи вдасться, я не знаю, хтось поділіться, чи вдасться, щоб воно коріння пустило. Дуже хочу мати вербу. Ось. І ось таке витримала. Ну, верба, здається, вона теж не, не боїться ніяких морозів, вона така витривала, як всі ми з вами українці. Ось. То бажаю всім всього найкращого. Може, будемо дивитись, якщо вам сподобається <clears throat> мій досвід, я буду ділитися. Я не дуже, не дуже досвідчена, скажу чесно, але це мої перші кроки у городі. Ось ми трошки тільки будемо, будьмо, маємо благоустрій якийсь робити, бо тут дуже ще погано, <laughs> дуже багато в нас порослі, таке захаращене все. Ось багато ми стригли, різали. Ну що, таке воно життя, треба працювати. Ось бажаю всім вам наснаги, здоров'я, кріпких спин, <laughs> кріпких рук і гарного настрою, щоб ми все переможемо, ми вистоїмо. До побачення!